Все добре, все вийшло, вийшло.
Щоденний спецтренінг, а вже потім на зміну. Так починається робочий день усіх лікарів та фельдшерів швидкої. Оперативна оцінка стану постраждалого, діагностика ушкоджень та надання ефективної швидкої допомоги – завдання звичне, проте непросте. А отже, перевірка знань зайвою не буде. Тим паче, що після реформування галузі роботи у медиків швидкої збільшиться.
Іде тенденція до того, що наші колеги-лікарі, в тому числі й фельдшери, будуть мати чергування в приймальних відділеннях лікарень.
Загалом, згідно з реформою, в Україні невдовзі запровадять п'ять рівнів медичної допомоги. Екстрена у разі загрози життю, первинна – допомога лікаря загальної практики за місцем проживання, вторинна – стаціонарне лікування вузькопрофільними спеціалістами, третинна – лікування у вузькоспеціалізованих установах складних недуг і паліативна – допомога та полегшення страждань пацієнта в останніх стадіях невиліковних хвороб.
Пацієнтам плюс, плюс той, що е, все-таки е, пацієнти отримують більш профільну, більш спеціалізовану медичну допомогу.
Експерти переконані, від того, як спрацює первинна ланка, залежить і здоров'я пацієнта, і загалом майбутнє реформи. Але для країн, де є дороги, достатньо швидких та пального для них, реалії України дещо інші поки що. Навряд чи пересічні українці витримають поїздки по бездоріжжю за сто кілометрів, де поки що немає того омріяного сучасного обладнання.
Як би не було, якщо буде відповідне оснащення, от буде відповідна апаратура діагностична, буде відповідна кількість забезпечення медикаментами і так далі, то то питань ніяких не буде.
Відтак, основний акцент змін припаде саме на первинний та вторинний рівні.
Мова йде про поліклінічні відділи. Тому що, чому ми говоримо про поліклініку, про первинну ланку? Тому що тільки три відсотки пацієнтів, які звертаються в поліклініку, попадають в стаціонар. Так от, саме для цих дев'яноста семи відсотків пацієнтів потрібне якісне обладнання, тобто стандартизоване.
Третий уровень оказания помощи, очень узконаправленная такая помощь. Поэтому пока вот та реформа, которая происходит на первом и втором уровне, нас сильно не коснулась.
Одна із головних цілей впроваджуваних змін – надавати більше уваги профілактиці захворювань, а не лікуванню недуг по факту.
Все-таки на сегодняшний день и к нам, и в аналогичные центры поступают очень запущенные больные. И зачастую даже нам приходится отказывать уже в операциях из-за того, что больной приходит в крайне тяжелом запущенном состоянии.
Так вот, все-таки мы надеемся, что в результате реформы, когда семейные врачи будут немножко поближе к э, людям, у которых есть факторы риска, у которых есть начальные стадии заболевания, мы все-таки надеемся, что этот первичный поток увеличится и люди будут приходить уже, ну, с оптимальными какими-то показателями.
МОЗ України пропонує створити госпітальні округи з розрахунку на сто-сто двадцять тисяч жителів. У закладах округу планують виконувати щонайменше тридцять оперативних втручань та принаймні близько чотирьохсот пологів на рік. От тільки виконувати графіки поки що нікому. Україна потребує понад тридцять тисяч сімейних лікарів. Нині загальною практикою займаються більше восьми тисяч сертифікованих спеціалістів. І цифра ця не поспішає рости. Проблема і в небажанні самих лікарів міняти спеціалізацію, і в грошах, починаючи із зарплати і закінчуючи тарифами на медичні послуги. Не все буде безкоштовним.
У нас нет финансирования медицины по тарифам. Мы не знаем, сколько стоит стоимость наших услуг медицинских, мы не знаем, сколько стоит каждая конкретная операция. Мы пока не представляем себе, какую зарплату должны получать медики, чтобы они правильно работали и держались за свои рабочие места.
Звичайно, на рішення усіх проблем потрібен час. І хоча нетерплячим завжди все давай тут і зараз, але задля вдалої справи поспішати не варто. Адже увесь світ давно знає, що із поспіху буває.